Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо закривати на зиму яскравий, дуже ароматний і неймовірно смачний салат овочеве асорті. Такий салат готується легко і просто з доступних для всіх овочів. Приємного всім перегляду. Кілограм капусти нарізаємо соломкою. Кілограм болгарського перцю помила, почистила, нарізала на ось такі смужки і нарізаємо соломку. Один кілограм огірків. Добре помила, хвостики відрізала і нарізаю пластинками 5 мм. Один кілограм твердих помідорів, помила, вирізала плодоніжку, Розрізаю навпіл, Ще раз навпіл і нарізаю ось такими пластинками. 800 г цибулі нарізаємо дрібною соломкою. Натираємо на ось такий буряковий берез сипаю 80 г солі 100 г цукру вливаю 150 мл 9-процентного оцту і 250 мл олії Все добре, перемішую. І залишаю на одну годину, щоб пустило сік. Набираю салат в банки, трамбовуємо і набираємо сюди по плечики банки. Отак набираємося. Маринад, який залишився, рівномірно розливаємо по всіх банках. Банки я помила з содою, кришки простерилізувала. На дно каструлі ставимо тканину. Між банками наливаємо холодну воду. Наливаємо по плечики. Ось так оплечики-банки. Ставимо стерилізувати. З моменту закипання стерилізуємо 20 хвилин. Закриваємо банки під ключ. З цієї порції овочів у мене вийшло 12 півлітрових банок. Щиро дякую всім за перегляд. Гарного вам дня і мирного неба!